Я в шоці, що вже вийшла третя серія. І змиваємо це все холодною водою, тому що я зараз не можу. Це просто піпець. Я була в шоці, що в мене така алергія. Що морозиво треба з'їсти. Ніби мене ніби опекли, або зіжарили. Юх ти ж кот. Ну, трохи легше стало. Після тих всіх процедур мені постійно треба промивати. Я вже таке не в перший раз стикаюся. Подивіться, о, подивіться, вже потрохи висипання виходять. Вже потрохи висипання. Ну, що я вам скажу, висипання, все. Я здохну. Вже все, в мене вже висипання, мені вже більше нічого не поможе. Ні холодна вода, ні тепла. І сонце поможе при тому. Все, в мене висипання, все, я більше не можу. Все, в мене висипання, я більше з тим нічого не можу поробити. Або наряд, або зараз робити. Да, я перемішую тим, тому що в мене більше такого нічого нема. Сидить солена. Нагадую, що солена вода мені потрібно розтирати в руках. І там, де це було, наносити. Я ніколи не наношу на все лице, тому що то небезопасно. Трохи зробимо масажик. Може, висипання так пройде, бо я вже давно собі макіяж це не робила. Але то ж не може бути через косметику. Я ж постійно, ну, перед тим як це от я завжди свою шкіру підготовлюю, то такого не може бути. Просто витримо і подивимося, що буде за годину. Я вам скину фотку в свій аккаунт. Да, той самий аккаунт. Всім пока, чекайте моїх нових серій. Всім пока. І я завтра виставлю, як я буду вставати на вихідних. Звісно, в мене вже випускного не було, бо в мене випускний 10 червня. Я в шоці. Сьогодні в Вишневці, випускний вчора в Бутині. А 30-го в Львові. Я знаю, тому що в мене там подружка. Чекайте моїх нових серій. Всім па-па!